На Прикарпатті поліція протидіє шахрайським схемам. З-поміж усіх запобіжних заходів на чільному місці системне роз"яснення жителям краю, як уникати контактів із зловмисниками, котрі полюють на заощадження громадян. Профілактику шахрайства правоохоронці здійснили, зокрема, у курортному Яремче.
У даному регіоні є один із найбільш поширеніших є оренда неіснуючого житла. Люди перераховують значну кількість грошей за житло, якого насправді немає. Також є, що найбільш на даний час є поширене серед внутрішньо переміщених осіб, люди замовляють різноманітні послуги, які насправді немає, також перераховуючи відповідні суми грошей.
Поліціянти повсякчас спілкувалися з пересічними яремчанцями і туристами, розповідають перехожим про найпопулярніші шахрайські схеми і роз"яснюють, як їм протидіяти.
Це нашу бабушку чуть на дев'ять тисяч гривень. Да. Позвонили, сказали, перечисліть на картку гроші. Ну, бабушка наша трошки сообразила, позвонила мені і не попалася.
По-перше, я думаю, що не, не, не вестися на це, ну, якби не, не стоїть довіряти їм, ну і звертатися в поліцію.
Просто не вірте їй і все.
Інформаційно-роз"яснювальні заходи правоохоронці здійснюють на локаціях, де зазвичай перебуває найбільше людей. Загалом нинішня війна стала підґрунтям для поширення шахрайських схем, заснованих на вразливому емоційному стані і зловживанні довірою громадян.
Сьогодні в місті Яремче ми проводили чергові профілактичні заходи щодо того, щоб люди не потрапили на шахрайські схеми. Людям було роз"яснено, роздано буклети простих правил, як не потрапити на шахрайські схеми. Також сьогодні розклеювалися інформаційні плакати з простими правилами, як не потрапити на шахрайські схеми у маршрутних транспортних засобах, у закладах торгівлі, у, на вокзалі.
Поліцейські вкотре закликають громадян не довіряти невідомим особам і в жодному випадку не спонсорувати шахраїв. А якщо запідозрили, що спілкуєтесь з аферистом, одразу варто повідомити на сто два. Михайло Березень, Любомир Микитюк, Тетяна Лугіна. Новини на Вежі.